Стежте за своїми переказами між картками, якщо не хочете бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Мене звати Вікторія, і з командою бухгалтерів та юристів buhua ми зібрали всі нові правила, які треба знати при переказі з карти на карту. У цьому ролику обговоримо, як податкова може вас перевірити та що ж буде, якщо вона дізнається про ваші неофіційні доходи. Також поговоримо про страшилки з O L X, особисті перекази і навіть судимість за звичайне відправ гроші на карту. Дивіться до кінця, аби точно знати, як не потрапити у пастку податкової. А щоб це відео допомогло більшій кількості людей, підтримайте його лайком і підпискою. Уявіть, ви просто перекинули кошти з картки на картку, або вам прийшов платіж від знайомого. Нічого особливого, але вже запустився ланцюг із трьох рівнів контролю. Спершу сам платіж, де можна вказати призначення або залишити поле порожнім. Далі банк, який проводить фінансовий моніторинг і може ще на цьому етапі звернути увагу на підозрілі транзакції. А третій рівень – податкова. І ось тут починається найцікавіше. Податкова має повне право перевіряти будь-який переказ упродовж трьох років. Але ці три роки рахуємо не з моменту переказу, а з моменту, коли ви мали б сплатити податок за ці кошти. А податки за дві тисячі двадцять п'ятий рік, наприклад, сплачуються лише до першого серпня двадцять шостого року. Тобто лише першого серпня двадцять дев'ятого завершиться срок давності для таких платежів. Іншими словами, кожна ваша транзакція може залишатися під прицілом майже чотири роки. І способів дістатися до неї в податкової достатньо. По-перше, ен бе у передає дані про регулярні перекази. По-друге, фінансові компанії, як от WayForPay, маркетплейси Promo, O L X, Розетка, звітують у податкову. І ви точно вже чули про галас щодо цієї теми. До речі, відео, яке стосується передачі даних від NovaPay та все про продаж через O L X без сплати податків, є у нас на каналі. По-третє, податкова може звернутися до суду і отримати повну банківську виписку за останні три роки. І що важливо, контроль лише посилюється. Найближчі півроку рік ми побачимо ще більше інструментів перевірки переказів, із яких не сплачено податків. Листи щастя вже приходять і, на жаль, практики такої вистачає. Тому перш ніж надсилати кошти на карту або приймати їх, подумайте, як ви поясните цей платіж, якщо через два роки вас про нього запитають. Щоб не потрапити в неприємності і завжди знати, як діяти правильно, підпишіться на наш канал. Тут ми пояснюємо складні речі простими словами і з конкретними прикладами. Реальні кейси – перекази на карту, штрафи до нарахування податків. Тепер розберімося детальніше на реальних прикладах. Уже за двадцять четвертий рік Нацбанк передав у податкову величезний обсяг даних про перекази з картки на картку. І мова не про мільйони. Мінімальне, що ми помічали у запитах податкової, це річний оборот у сімсот тисяч гривень.
А це всього лише п'ятдесят вісім тисяч на місяць. Сума, яка в принципі не дуже велика, як для власників бізнесу чи фізосіб. І саме на цій основі податкова запрошує людину поспілкуватися, а фактично сплатити податок на дохід плюс військовий збір. Разом вісімнадцять плюс п'ять маємо в сумі двадцять три відсотки. І це лише початок. Про NovaPay ми вже говорили, O L X теж, але припускаю, що і Укрпошту це не омине. Адже якщо підприємці підуть в обхід через Укрпошту, її податкова також змусить встановити ліміти та передавати дані. Інша ситуація. Уявіть, що ви активно продаєте на O L X або ведете інтернет-магазин, в інстаграмі як варіант. І кожного дня отримуєте по десять-двадцять переказів на картку. І раптом банк блокує рахунок. Причина – фінансовий моніторинг. Вас просять пояснити походження коштів, надати документи. Бізнес зупиняється, клієнти чекають, а ви розгублені. Якщо ви фізособа, пояснень часто немає. А от якби ви були ФОП, достатньо було б надати витяг з Є Д Р і з реєстру платників єдиного податку. І працювати далі без зайвого стресу. Згідно з чинним законом про фінмоніторинг, усі платежі поділяються на три групи ризику. Переказ до тридцяти тисяч гривень у більшості випадків не перевіряються, вони вважаються неризикованими. Від тридцяти до чотирьохсот тисяч гривень на місяць – середній рівень ризику. Банк може зацікавитися, якщо, наприклад, раптом зріс обсяг платежів. А от понад чотириста тисяч – це вже обов'язкова перевірка. Проте банк має право перевірити і переказ на одну гривню, якщо він видасться підозрілим. І тут як пощастить. Якщо фінмоніторинг має сумніви, вас запитають: перше, чим ви займаєтесь, друге, чи сплачено податки, а також первинку на оплати та звітність. Якщо пояснення не переконливі, інформація передається в Держфінмоніторинг. А далі можливий ланцюг передачі у правоохоронні органи, податкову, Бюро економічної безпеки тощо. До речі, тільки за двадцять третій рік було зафіксовано понад один і чотири мільйона підозрілих операцій. І хоч лише сто дев'ятнадцять справ передали до бюро, факт говорить сам за себе – моніторинг працює. І він охоплює все більші обсяги. Перевірка податкової. Податкова сьогодні чітко відокремлює підприємницька діяльність – це виключно офіційні бізнес-рахунки. А ось особисті картки – це вже як чорний ящик. Перевірити складніше, але можливо. Якщо податкова при перевірці побачить, що частина доходу йшла на особистий рахунок, а не на ФОП, буде донарахування податків і штрафи. Розуміємо, що є багато нелогічних випадків і запитань. Чому реєструвати ФОП, якщо бізнес тільки відкрив і не знає, чи вистачить взагалі на сплату податків, чи буде прибутковим, але гратися із тим, що якось пройде, зараз досить небезпечно. Ми вже не раз говорили в попередніх відео, навіть кілька продажів через NovaPay без ФОПа чи договору можуть вистрілити і потрапити просто до податкової. А далі контроль, перевірки і можливе донарахування податків.
Ми живемо в період, коли держава посилює тиск на тіньову економіку, відкривають банківську таємницю, проводять контрольні закупки, а в офіційних заявах влада пояснює, що це відбувається з метою виявити тих, хто виводить великі суми, не сплачуючи жодних податків. За рішенням Верховного суду, три і більше продажі вже вважається підприємницькою діяльністю. І от цікаво, за який період ці три продажі – місяць, тиждень, рік? У рішенні не сказано, тому податкова трактує так, як вигідно їй. І відповідно перевірки проводить теж, тому передбачити усе дуже складно. Фінмоніторинг банку. Крім того, зараз активно і працює ще один механізм контролю – це фінмоніторинг банку. Отримали багато переказів і не можете пояснити, банк блокує рахунок і передає дані до Держфінмоніторингу. А той, у свою чергу, може передати все до правоохоронних органів, зокрема і у податкову. І хоча зараз таких справ не надто багато, їх кількість зростає, і з кожним місяцем контроль посилюється. Особливо з червня двадцять п'ятого року, далі розкажу чому. До речі, податкова тепер використовує і судові механізми. Якщо бачить підозрілі перекази з картки на картку, йде до суду і просить розкрити всю банківську виписку. А дізнається вона про ці перекази, наприклад, через контрольні закупки. Купують щось у вас на O L X або в інстаграм-магазині, просять реквізити. Якщо це ФОП, перевіряють фіскальний чек. Якщо ні, платять на фізособу, зберігають квитанцію і далі йдуть по вашому рахунку. І це ще не все. Якщо у податкової вже є якась інформація, надходить скарга, повідомлення або просто бачать ваші активності. Чекайте листа щастя. Запросять документи, пояснення, інколи просто блокують рахунок. Повернімося до фінмоніторингу банку. З першого червня двадцять п'ятого року маємо ще й додаткові обмеження. Провести переказ на понад сто тисяч гривень без підтвердження походження коштів уже не вийде. Раніше ця межа була сто п'ятдесят тисяч. Те саме стосується зняття готівки до ста тисяч гривень на день через банкомати чи касу і до ста тисяч гривень на місяць на покупки за кордоном з однієї гривневої картки або перекази з валютної картки за межі України. А ще є такі ситуації, про які ви навіть не підозрюєте, але потрапляєте в зону високого ризику. А це вже означає обмеження для клієнтів високого рівня ризику. Максимум п'ятдесят тисяч гривень переказів на місяць і жодної гривні більше. До прикладу, у вас на рахунках ніколи не було великих сум, кредитна історія не ідеальна, банківськими картами користуєтеся рідко, ніби все ок. Але система працює так, що чим менше ви світитесь у фінансових потоках, тим більше підозр у банку. І якщо для когось це може бути несподіванкою, то насправді це офіційна практика, затверджена положеннями Нацбанку. І навпаки, якщо у вас є підтверджені доходи, наприклад, ви ФОП, подаєте декларації, користуєтеся активно Приватбанком, Монобанком, регулярно отримуєте виплати, тоді жодних проблем. Обмежень по переказах не буде. Але є одне але. Наші реалії такі, що банк не завжди бачить всю картину. Він не знає, що частина грошей – це допомога від чоловіка чи ваша готівка, чи дохід від разового підробітку. І ось тут починаються проблеми. Банк може просто заблокувати рахунок, доки не зрозуміє, що це за кошти.
А іноді заблоковує повністю, і вже вам доведеться пояснювати все від початку, звідки ці гроші, як ви їх отримали, чи сплатили з них податки, і чи не займаєтесь ви сірою діяльністю. Фінмоніторинг не просто ставить питання, він вимагає документальні докази, квитанції, договори, витяги, податкові декларації. І поки ви все не надасте, рахунок може залишатись заблокованим. Тож реальність така, навіть якщо все чесно довести, це ваша відповідальність. Так, ви можете сказати, нехай податкова доведе спершу, що це незаконна підприємницька діяльність. Взагалі так, але в реальному житті не все так працює, на жаль. Що буде, якщо податкова таки дізнається про неофіційні доходи? Так що ж буде, якщо податкова таки дізнається про ваші неофіційні доходи? Є два варіанти відповідальності – адміністративна або навіть кримінальна, про яку ми говорили на початку відео. Але давайте без паніки і розберемо по пунктах. В першу чергу вам донарахують несплачений податок. Якщо ви фізособа, то це вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О та військовий збір у розмірі п'ять відсотків. Далі передбачено штраф у розмірі триста сорок гривень за невчасно подану декларацію і додатковий штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми несплачених податків. До речі, цей відсоток рахується не від суми, яку ви отримали, а від суми податку, який ви не сплатили. Ще може бути додатковий штраф, якщо ви ввели незареєстровану діяльність у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Уявімо це на прикладі. На вашу особисту картку надійшло п'ятдесят тисяч гривень, і податкова вирішила донарахувати податки. двадцять три відсотки з цієї суми – це одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Далі штраф за неподану декларацію – триста сорок гривень. Ще двадцять п'ять відсотків від суми податку – це дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. І додатково сімнадцять тисяч гривень штрафу за незареєстровану підприємницьку діяльність. У підсумку з п'ятдесяти тисяч гривень сірого доходу ви можете втратити понад тридцять одну тисячу сімсот гривень. Тобто більше штрафу, ніж заробите. Неприємно. Кримінальна відповідальність за переказ на карту. А до чого ж тоді кримінальна відповідальність, якщо штрафи до нарахування – це адміністративна? Так ось, у Кримінальному кодексі України є стаття двісті дванадцять, яка передбачає кримінальну відповідальність за несплату податків. Таким чином накладається штраф у розмірі від вісімдесяти п'яти тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень. Але ще й буде наявність судимості. Але щоб підпадати під кримінальну відповідальність, потрібно не сплатити податку на мінімальний дохід двадцять чотири мільйони гривень на календарний рік. Тобто мова йде про великі суми, а не про усіх без винятку. Тому головне – чітко розуміти, що згідно зі статтею сто шістдесят чотири Податкового кодексу, усі грошові перекази на вашу картку автоматично вважаються доходом, а отже оподатковуються. Але є винятки у статті сто шістдесят п'ять. Тобто, якщо зможете довести, що кошти надійшли саме як повернення боргу, допомога від родичів, переказ із ФОП-рахунку, повернення за товар чи послугу, то ніяких донарахувань. А от якщо ні, готуйтеся до вісімнадцяти відсотків Пе Де Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. А як довести чи пояснити податковій банку, що ваш переказ не дохід, а виняток, про це розповімо в наступному відео, яке буде дуже скоро.
Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інформацію, яка точно буде корисною. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на каналі buhua.